Зараз ми з вами ознайомимось з уроком "КРОКУЄМО РАЗОМ". Цей урок розрахований на командну роботу. Треба крутити рулетку та ходити по ігровому полю випавшу кількість разів. Особливості гри – це сюжет уроку фізичної культури в спортивному залі, а в якості героїв виступають безпосередньо всі учні, які працюють на уроці. Тобто вчитель називає учня, і після того вчитель натискає на стрілочку «Старт», а учень має дати команду «Стоп». Ось ми з вами, нам випала циферка п'ять, і ми з вами переходимо на клітиночку під номером п'ять. Натискаємо на неї, і нам випадає вправа, яку ми зараз з вами будемо виконувати всі разом. Вчитель пояснює вихідне положення та дає навантаження, дивлячись на фізичні можливості того класу, в якому він зараз проводить цей урок. Після виконання вправи вчитель натискає на вправу та повертається назад. Знову таким чином ми йдемо далі. Вчитель називає учня, натискає старт, а учень дає команду стоп. У нас циферка два. Тепер нам треба запам'ятати попередню циферку, в нас була п'ять, до неї додати два, і в нас буде циферка сім. І ми за стрілочкою, в нас циферка сім, це сині. Тому ми цю вправу вже не виконуємо, а перелітаємо на циферку одинадцять і виконуємо вправу за циферкою одинадцять. Натискаємо на неї та починаємо виконувати вправу. Знову вчитель пояснив вихідне положення, дав дітям навантаження, кількість разів, все, і ми починаємо виконувати вправу. Після виконання повертаємося знову назад і продовжуємо таким чином працювати далі. Тобто у нас було одинадцять, діти мають обов'язково запам'ятати циферку, на якій вони зупиняються. Знову вчитель дає завдання іншому учню, е, можливість сказати команду «Стоп», учень дає таку команду, і ми знову переходимо до наступного завдання. І таким чином, і таким чином ми працюємо, доти не дійдемо до фінішу або вже не закінчиться час для загальної фізичної підготовки учнів. Бажаю всім гарного уроку. До зустрічі!